Вам від Росії ще так прилетить, усе, що відомо про скандал із українською спортсменкою і донькою депутатки, дівчина заявила, що полетить в Дубай, а дніпряни і надалі будуть ховатись у підвалах. Полечу в Дубай, а ви будете ховатися в підвалах, чемпіонка України з академічного веслування, а також модель і дочка депутатки від «Слуги народу» у Дніпропетровській обласній раді Алсу Алєйнікова потрапила у грандіозний скандал. Дівчина цинічно висміяла горе, яке кожного дня переживають тисячі українців, і побажала жителям її рідного Дніпра нових російських ракетних ударів, поки вони розважатимуться в Дубаї. Мережа від її слів вмить вибухнула. Українці обурені і готові знайти і провчити дівчину. Про деталі найгарячішого скандалу йдеться в ексклюзиві Артема Зябкіна TSN.ua, як то кажуть, ще вчора про неї знали тільки її підписники в Інстаграмі і окремі любителі академічного веслування, а вже сьогодні вона прославилась на всю країну. Скандальне відео у мережі з'явилося ще 27 квітня, здійняло неабиякий скандал і викликало шквал справедливого хейту на адресу дівчини. Але їй це, схоже, не допомогло. Вже незабаром з'явилося і друге, а після почутого люди всерйоз задумалися, чи не заїхала ця дівчина з глузду, адже кликала ракети на власне місто, від того моменту почали спливати і цікаві деталі про цю дівчину. Виявилось, що Алсу Алєйнікова – успішна спортсменка, медалістка, чемпіонка України з академічного веслування. До того, ще на початку вторгнення вона явно демонструвала свою проукраїнську позицію, хоч і російською мовою, що змінило думку цієї дівчини. Нині ж вона, як пише у себе в описі в Інстаграм, принаймні зараз в Україні жити не хоче, більшість з її фото у цій соцмережі, скоріш за все, саме з Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини. Схоже, з 2022 року саме там вона проводить більшість свого часу, або ж часто їздить на відпочинок. Де зараз сама дівчина, невідомо, дозволяє собі таке, бо дочка депутатки, але уважні користувачі провели швидке розслідування і дізнались ще більше цікавих деталей про Алсу, а точніше про її матір. Виявляється, народила і виховала таку патріотку, срібна призерка Олімпіади 96 та депутатка від партії «Слуга народу» у Дніпропетровській обласній раді Діна Міфтахутдінова. Ну і як вам такий поворот подій? До речі, депутатка заяв власної доньки наразі не коментувала. А як думаєте ви, чи має після таких слів своєї доньки вибачитись Міфтахутдінова, а може й скласти свій мандат, мережа в гніві у коментарях же Алсу готові розірвати на шматки. Вона своїми словами зачепила всіх українців. Ми таке не прощаємо, неосвічена, невихована, обмежена тупенька. Ганьба батькам, їх сором, а могла й далі жирувати. Потрібно було лише мовчати, прикольно, що у неї у профілі написано «Помні о смерті». Іронічно виходить. І це тільки верхівка айсбергу, вибачень чи будь-яких пояснень своїм словам Алсу не дає і, схоже, не планує. Пізніше стало відомо, що дівчина після грандіозного розголосу видалила свою сторінку в соціальній мережі Інстаграм, а ще жителі Дніпра запідозрили Алєйникову у колабораціонізмі та припустили, що вона вже втекла за кордон. Вони порадили їй не повертатися до міста.